Що якби єдине, що стоїть між вами та вирішенням, ну, абсолютно неможливої ситуації, це щось, що не можна заробити, купити чи заслужити, а потрібно просто повірити.
І що це, власне, означає?
Так, що це взагалі таке повірити?
Це питання, власне, лежить в основі нашого сьогоднішнього обговорення. Ми заглиблюємося в матеріал, що аналізує одну з, мабуть, найдраматичніших історій з Євангелія від Марка.
І це розповідь, яка розгортається, ну, як справжній трилер про відчай, віру і надію на межі повного краху.
Саме так.
Наша місія сьогодні – розібрати аргументи, які представлені в цьому аналізі. Чому саме віра висувається як єдина ключова вимога? Ми простежимо за зневіреним батьком, людиною з високим статусом.
Якого обставини змушують просто впасти на коліна.
Переживемо разом з ним нестерпну затримку, що ставить під загрозу абсолютно все. І спробуємо зрозуміти, що насправді криється за цією, на перший погляд, простою настановою.
І, до речі, в цьому аналізі є дещо справді м, дивовижне щодо природи цієї віри, але це розкриється лише наприкінці.
Що ж, почнімо. Дія відбувається у п'ятому розділі Євангелія від Марка. До Ісуса підходить чоловік на ім'я Яїр. І тут одразу важлива деталь.
Його посада. Він начальник синагоги.
Це ж, е, ну, не просто поважна людина. У тогочасному суспільстві це один зі стовпів громади.
Абсолютно. Людина, яка відповідає за порядок, за дотримання закону, має величезний авторитет, статки.
Він звик, що до нього приходять по допомогу, а не він до когось.
Точно, це місцевий лідер, і в пояснювальному матеріалі, який ми використовуємо, наголошується, як несподівано він з'являється. Автор Євангелія використовує слово, що можна перекласти як «і ось», знаєте, щоб підкреслити раптовість.
Драматизм моменту.
Так. І те, що робиться впливова людина, йде всупереч усім соціальним нормам, він падає до ніг Ісуса.
Публічно. І відчайдушно благає його. Тобто він повністю відкидає свій статус, свою...
Свою гордість, так, для людини його положення – це ж неймовірне приниження.
І причина цього – його дванадцятирічна донька лежить при смерті. Аналіз, який ми розглядаємо, стверджує, що саме ця екстремальна, абсолютна потреба стає каталізатором.
Ага.
Вона змушує його до смирення. І це, власне, подається як перша необхідна умова для того, щоб отримати відповідь.
І це ключовий момент, поки в людини є ілюзія контролю, поки вона думає, що може впоратися сама.
Завдяки грошам, зв'язкам, статусу.
Угу.
Вона не шукає допомоги ззовні. Яїр, вочевидь, вичерпав усі свої ресурси. Він зіткнувся з тим, що було поза його владою.
І ця безпорадність приводить його до того, що автор називає усвідомленням потреби. Цікаво,